Слава Ісусу Христу! Вітаю на каналі, мої браття та сестри в Христі Господі. Отже, сьогодні маємо другу главу е, об'явлення святого Івана Богослова. Будемо читати і коментувати, і слухати разом. Слово Божого. Тут ми маємо звернення до семи церков. Звернення Сина Людського, Ісуса Христа. До ангела церкви в Ефесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, і що можеш терпіти, що не можеш терпіти лихих, і випробовував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, е, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти із дерева життя, яке в раю Божим. Отже, маємо перших сім віршів. Церква до Єфесян, послання до Єфесян, воно є найблагіше зі всіх послань, які я коли-небудь читав. Там дуже багато, Єфесян два, вісім, дев'ять говориться, що ми спасені з благодаті. І бачимо, що люди, які вірили в Божу благодать, вони перебували в добрих вчинках, і добрі вчинки їхні сам Бог побачив через свого ангела, якому він дає послання, а апостолові Іванові він дає це бачити і сказати людям. І через тих, хто служать е, е, церкві, тобто служителів церкви Христової. Тобто, бо ангел має два значення, щоб ви зрозуміли. Є е, е, ангел е, Ківа Шамаєм, що в небі, небесний ангел, і є е, е, ангел, що е, посланий, Мелахім. Тобто всі, е, всі Мелахім, всі ангели, але є, е, як ви когось посилаєте з доброю вісткою, то це є той, хто є ангел, ваш ангел.
Ну, розумієте, і таким чином е, тут йде звернення е, через ангела церкви, котрий пильнує за церкву, до е, самого того, хто є старішина в церкві, і загалом мається на увазі вся церква Ефеська, щоб ви зрозуміли. І тут якраз маємо е, Николаїтську о, таку єресь, це люди, які проповідували що інакше, як е, проповідував Христос. Вони говорили про якісь свої знання, якісь там супер-пупер, як то тепер є, там, що багато про якихось анунаків розказують, і що Христос прийшов, що Він про, про, про таких богів говорив. Для Христа анунаки – це ніщо інше, як е, е, злі духи або люди, е, які втілилися з духів і жили на землі, і наробили на землі бардаку, і Бог зробив з ними потоп. І на тім кінець спасся е, Ной в ковчезі і сім душ, другими словами. Тобто ми розуміємо, що є послання до е, церков і нагадується про те, що треба бути у вірі. Хвалиться той е, ангел церкви, Богом похвалений він за добрі діла, і навертається, десь там видно хтось з тих пасторів, в них щось було, чи е, то мається на увазі, е, закинув свою першу любов, може, е, скоріше всього, говориться про, про те, що десь е, звернувся, десь, може, ще е, якийсь зробив такий гріх, котрий нам, ну, не відкрито. Він не хоче відкривати, але між Богом і, і тим вони один другого розуміли на той час, який гріх і хто, так якби до вас Бог звертався, то ви би розуміли, по що ви маєте покаятися, так? А нам не, як то казав Христос, не все вам дано знати, що в Божій руці запечатано, другими словами. Далі. А до ангела церкви у Смірні напиши, оце так каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Бачимо, говорить про себе Ісус Христос, що його розіп'яли. Далі, ще треба було в тих перших вісьмох віршах нагадати, що е, е, Христос говорить про сім зір, що тримає у своїй правиці. Тобто, дивіться, це ніщо інше, що Христос у слові і таїнстві, у хрещенні, у хрещенні і в тілі і крові ходить між своїх е, е, вибраних.
Тобто він їм нагадує ще про, про те, що він там є. Бо Євангеліє Івана, воно так і каже, хто тіло моє споживає, кров мою п'є, того воскрешу я останнього дня. Отже, я був мертвий і я ожив. Тобто він, Христос, як людина, помер, а свого духа віддав в руки Отцеві на той момент, коли терпів пекельні муки і був покинутий Богом, коли він казав «Елі, Елі, лама савахт ані», тобто татусю, татусю, нащо ти мене покинув? І таким чином він вже, коли відтерпів всі муки, сказав «Тетелесте і звершилося», от він і ожив. Після того зійшов в пекло, там віщав і е, ожив, другими словами. То треба читати решта в посланні Петра, там є кілька слів про то діло. Далі. Я знаю діла твої і буду, і, і біду, і, перепрошую, я знаю діла твої, і біду, і убоство, але ти багатий, і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Тобто бачимо, що церква зневажає тих, що говорять, що вони юдеї, що вони ними не є, Бог зневажає, і цей ангел цієї церкви того не терпить. Тобто керівництво церкви і всі служачі в церкві, і послані Богом, е, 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 виганяють таких, як зборище сатани. Тобто говориться про владу ключів, де мається на увазі, що апостолам було дано владу, і апостоли лише ті, кого Бог покликав. Це є апостоли або учні, ті, хто е, з дерева пізнається, е, ну, дерево пізнається по плодах. Ну, бачимо, що плоди були в них погані, і вони є зборищем сатани. Не бійся того, що маєш страждати, ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниці, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерти, і я дам тобі вінця життя. Ну, е, випробування тоді всіх, хто йшов єпископом, е, то не теперішні папи римські, е, що вони себе вважають наслідниками на столу, е, ну, наслідниками престолу Петрового і Павлового. Ну, то є ті люди, які йшли на хрест, на муки, як тільки отримували е, хрещення і причастя, бо вони старші приходили до віри, а старші, хто приходив, мусив бути спочатку навчений. Вони отримували хрещення і причастя, і після того вони Заявляли про свою віру і служили в церкві, поки їм дозволив Бог, а потім їх хапали і, ну, вбивали, калічили, палили, різали, пиляли на двоє, все, що хоч робили. Далі. І хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець, переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Бачимо, що е, е, говориться про те, що людина переходить в інакше життя, а потім ще чекає на суд. Тобто, е, е, а Христос нам на то каже, хто вірує у мене, на суд не приходить, але переходить від смерті до життя. Тобто, бачимо, як воно є. Тобто переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Тут, тут по факту сам Христос говорить свої слова, ще раз повторює, хто вірує в мене, на суд не приходить, але приходить від смерті до життя. Тобто Він каже, я двері для світу, я дорога для світу і я світло для світу. Другими словами, бачимо, бачимо, бачите, як добре. А до ангела церкви у Пергамі напиши, оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, що де ти живеш, там престол сатани, і тримаєш імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї навіть за днів, коли у вас, де живе сатана, був вбитий Антипа, свідок мій, мій вірний. Тобто на той час у Пергамі там було поклоніння Баал-Пеорові, було поклоніння Ваалові, було поклоніння тим всім богам проституції і так далі, тому подібне, але де найбільше було поклоніння Баал-Пеорові і Ваала, Ваалові чи Вааламові, там, ну, те все такі боги-бики, ідоли, і е, християнство там дуже сильно переслідувалося. Тобто християн кидали в той час, будемо казати, до, до о, ну, тиграм зуби. Далі. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Ваалама. О, бачите, от про що я вам говорив, що навчив був Балака покласти спотикання серед, перед синами Ізраїля, що їли ідольські жертви та й розпусту чинили. Ну, то я вже вам про то прокоментував по факту. Так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської так само. Про Николаїтів ми так само говорили, це Николаїтська єресь, вони навчали того, що не навчав Христос, і зводили з, з розуму, перекручували. Ну.
Тому Бог їх зненавидів за те, що вони не покорилися Євангелії праведності Христової. Навіть згадаємо, як Христос сказав е, е, фарисеям: ваш батько диявол. То ще можна навіть і їх називати николаїтами через те, що вони е, робили, не приймали Ісуса Христа, не приймали Його Євангеліє, не приймали взагалі нічого і не лишилися вірні Богові через те, що не приймали Сина Божого. Камінь, що був відкинутий будівельними, став наріжним каменем, другими словами. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду я незабаром і воюватиму е, з ними мечем своїх уст. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя, а на камені написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, що, хто приймає його. Тобто говориться про те, що він е, є при владі і що він добре служить церкві, як буде далі так добре робити, то він буде під е, Христом, як під каменем, бо він казав, е, Христос казав, ти камінь, а на цій скелі, сукефа ейс, е, до Петра, а на тій скелі я побудую церкву. Тобто говорив про себе, і він став наріжним каменем, а всі решта – це ті, хто будують церкву, і вони є під самим тим каменем Ісусом Христом, під Його іменем. І бачимо, що якесь і, і ім'я, яке має бути виявлене, але вони знають, а люди не знають. Ну, через то воно і, і таємниця. І до ангела в церкві в Тіатирах напиши, оце каже Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, і ноги його подібні до міді. І я знаю діла і люб... твої, і любов, і віру, і службу твою, і терпеливість, і останні вчинки твої, що більші за перші. Але маю на тебе, що жінці Єлізавелі, чи Єзавелі, перепрошую, яка каже, що ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. Говориться так, що була якась жінка, яка хотіла бути пророчицею в церкві, але продовжувала брати е, е, участь в ідольських жертвах. Тобто вона казала християнам, може, з найдобрішого наміру, ви не маєте що їсти, ідіть там до тої церкви, там вас нагодують, до тої, тої ідолської, а тут прийдете, будете молити, бо так собі врятуєте тіло.
Розумієте, вона могла з найліпшого. Тут збувається, що благими намірами дорога до пекла вимощена. Ну, а попри те, що і пішла розпуста. Бачите, як воно є. Де м- м, диявол заходить, він полегонько, полегонько, ну, як кажуть, сивина в голову і біс в ребро. Другими словами, щоб ви зрозуміли. І через то навіть було ще заборонено вдовиць приймати до церкви менше шістдесяти років. Тому що, бачите, що, що робиться, розпусту чинили. І дав я був їй часу, щоб покаялася, та вона не хотіла покаятися. І в розпусті своїй, у розпусті своїй не хотіла покаятися. Тобто було звернення, і вона не покаялася. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із неї розпусту, велику біду. І коли тільки в учинках своїх не покаються. Знов закликає, бачите, Бог довготерпеливий і многомилостивий. Знов каже, покайся до тої жінки і покайся до неї, так? Що, чого Павло каже, жінці в церкві заборонює навчати. Маєте, от маєте результат. А діти її поб'ю смертю і пізнають усі церкви, що я той, хто з не, нирки і серця вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками е, вашими. Дорогі в Христі, нирка і серце. Нирка, е, серце – це те, що рухає кров, що дає людині життя, а нирка – це те, що допомагає очистити. Тобто маємо кров, воно нам потрібно для життя, але нирка мусить працювати, тобто мусить працювати для того, щоб вичистити всяку нечисть з нас і, і, і працювати вправно, бо інакше ми слабнемо, і нам тоді і печінка, і кров, і все стає нечистим, і ми, ну, людина вмирає від такого. Так, щоб ви зрозуміли, е, що е, це два таких органи, які протиставляються один одному. Тобто Бог бачить і, і то, чим ти живеш, ту ту кров, і нирку, чим ти, чи ти себе очищуєш, чи твої добрі діла йдуть вперед за Богом, другими словами. Так. А вам та іншим, що... Ага. Я кожному з вас дам за вчинками вашими. Ну, то ми якраз про це говорили. Що треба е, говорити, хто би там, що би там не говорив, але плоди віри мають бути і діла мають бути праведні, в праведності вчинені. Ми можемо бути грішні, бо ми і так грішні вродилися, бо каже е, е, Йов, і Давид каже, ото я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ну, щоб ви зрозуміли. Але далі бачите, як е, був Давид покараний, і як був Йов покараний, і як вони були повернені назад на своє місце. Тобто так Бог закликає до покаяння.
А вам та іншим, що в Тіатирах, що не мають науки цієї, як кажуть, що не розуміють, е, так званих глибинних, е, глибин сатани, кажу, не накладу на вас іншого тягара. Ще раз, а вам та іншим, що в Тіатирах, що не мають науки цієї, і, як кажуть, не розуміють так званих глибин сатани, кажу, що не накладу на вас іншого тягаря, тільки те, що маєте, приймайте, аж поки прийду. Тобто тримайтеся Євангелія праведності Христової, аж поки я прийду. Тримайтеся слова і таїнства, тримайтеся того, що я з вами є між тих семи свіч і семи церков, тобто всіх християнських спільнот. А переможцеві тому аж до кінця, е, то, переможцеві тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганими, і буде пасти їх залізним жезлом, і вони, немов глиняний посуд, покрушаться, як і я одержав владу від свого Отця. О, бачите, тут Христос називає Бога своїм Отцем, вже з неба називає його своїм Отцем і закликає, що всі ті, хто, ну, бо ми є, хто не має, хто не є євреєм і не є євреєм по вірі, і не є євреєм від народження, це є від народження є поганином. Але ми вже як християни, то ми не можемо бути поганими, бо були перші ті погани, котрі стали християнами. А ми вже далі всі духовні діти Авраама, Ісака і Якова, відповідно Слова Божого. Ну, так, щоб ви зрозуміли, обрізання не дає ніякої переваги, дає вам перевагу віра в Євангеліє праведності Христової і ваші праведні вчинки. І дам я йому, е, ага, і буде пасти їх залізним жезлом, а вони, немов глиняний посуд, покрушаться. Тобто покрушаться всі е, е, віри, які е, є не євангельські, неправильні, всі до одної. Всі, абсолютно без, е, без ніяких тих. Лишиться тільки віра Євангелії праведності Христової. Решту всі, без винятку, всі, всі, всі віри будуть знищені. І дам я йому зору досвітню, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє е, церквам. Тобто так, і він, він говорить, Син Божий говорить, як він отримав від свого Отця, і говорить, що він дасть е, зорю е, досвітню, тобто е, дасть йому, щоб він зранку, е, ну, знаєте, коли людина рано встає, хто рано встає, тому і Бог подає. Тобто, щоб він буде в Божих трудах, буде в праведності і буде мати вінець, е, ну, вінець вічного життя, другими словами. О, дорогенькі мої, другу главу ми файно пройшли. Як у вас є якісь питання щодо е, всіх цих е, двох глав, е, першої і, і другої, будь ласка, пишіть в коментарях і підписуйтеся на канал, пишіть, коментуйте і пишіть, а якщо питається, то питається, питається тільки або по-грецьки, бо я е, перед тим, як, ну, бачите, перед тим, як дивитися, я дивлюся всі грецькі терміни, які я би вам е, міг пояснити, часами вам читаю, але, розумієте, то з того вже йде, як, як би то вам сказати, то для тих, хто з вас хоче бути е, учнем е, і стати тим самим е, наслідувачем Христа, і йти в семінарію, вчитися і бути пастором. От, то для тих. А для мирян, слава Богу, того досить, аби ви розуміли то, що українська Біблія каже. Решта, що я знайду, я вам е, по мірі можливості поясню. Дякую, кланяюся і запрошую вас до наступного відео. Ще раз прошу всіх підписатися і кладіть лайки, аби мене піднімало, бо е, мимо того, що вже я зібрав кількість потрібну для, е, для себе, щоб мені хоч якийсь, кажуть, робітник е, е, достойний своєї плати, хоч би та трошечка копієчка мені йшла, то треба, щоб мені ще позбирати ті години. Ну, як вони там ті години рахують, по моїх підрахунках, то вже десять разів було. Ну, але трудно. Бог добрий, кожен відповідає за своє. Я не занемагаю і не нарікаю. Служу так, як Бог дає. Ну, дякую, кланяюся і запрошую.